Сучасний, стильний, а головне – теплий. Усе це про багатоповерхівку на вулиці Федорова у Луцьку. Втім, такий вигляд цього будинку був не завжди. Адже це звичайний панельний будинок, мешканці якого роками страждали від холоду у квартирах та цвілі на стінах. Вирішити проблему вдалося завдяки програмі «Енергодім». І таким чином вдалося утеплити аж три багатоповерхівки, розповідає голова правління ОСББ Георгій Давидюк.
Ці будинки панельні, виглядали вони як звичайні панельні, кажуть, будинки деряві. Тепер вони повністю термомодернізовані полістирольною плитою 15 сантиметрів. І результатом цього це минулий опалювальний період, що будинок Федорова 2 заощадив, мешканці заощадили за 5 місяців 700 тисяч гривень, Федорова 5, який стоїть напроти, 1 мільйон гривень, Соборності 1, який термомодернізований був по цій же програмі, 300 тисяч. Ітого за минулий опалювальний період ці будинки, мешканці цих всіх трьох об'єднань співвласників багатоквартирних будинків заощадили 2 мільйона гривень.
Відтак, в середньому кожна квартира у цих будинках змогла заощадити в опалювальний період від 6 до 8 тисяч гривень. Утеплення цих багатоповерхівок, за словами Георгія Давидюка, загалом вартували 9,5 мільйонів гривень. Почали роботи у 2021 році, а закінчили у 2022.
Це нова програма, яка фінансується з чотирьох джерел. Джерело номер один – це члени ОСББ мешканці, вони оплачують 20% вартості термомодернізації житлового будинку, 35% оплачують донори, 35% оплачує Кабінет міністрів України і 10% щодо меморандуму повинна оплачувати Луцька міська рада. На сьогоднішній день кошти не надійшли. Загальна зобов'язання Луцької міської ради це по цих трьох будинках це 1 мільйон 900 тисяч 247 гривень. На жаль, ці кошти на рахунки ОСББ не надійшли.
І у Луцьку це не поодинока ситуація. Як розповідає голова ОСББ пані Раїса Байда, у багатоповерхівці за адресою Січова 7 також скористались програмою «Енергодім». Жінка каже, відколи у 2020 році створили ОСББ, взялись одразу вирішувати проблеми. А тут їх, каже жінка, було чимало.
Будинок у нас такий, він розташований останній на теплотрасі і не догрівався. У нас 4 під'їзди, а четвертий не догрівався зовсім. Було дуже проблемно, люди зразу стали скаржитися, що холодно, що сирість, що цвітуть стіни. Це особливо п'ятий поверх недогрітий, і четвертий під'їзд. Ось. Ну і ми взяли участь в програмі. Ми багато зробили в підвалі, там 2 мільйона коштів. Взагалі загальна сума до 10 мільйонів. Там 9820 тисяч взагалі пішло на ці всі заходи.
В результаті будинок виглядає наче новобудова. Мешканці перебувають у теплі, а заощадження на опаленні сягнули 40%. Втім, досі людям доводиться щомісячно сплачувати кредитні кошти. А це, каже пані Раїса, досить складно для місцевих.
Міська рада нам обіцяла 10 відсотків своїх фінансувань. Ми, звичайно, на них дуже розраховували. Ну, але сьогодні для такого будиночку, де там 3000 квадратних метрів і навантаження, ну, я порахувала, це 20 гривень на квадратний метр з утримання будинку. Це, ну, так вагомо для людей, бо хто має 80 квадратних метрів, це 1600 гривень. Тут, звичайно ж, в більшості живуть, хто пенсіонери, не вистачає. Але ми мусимо, ми взяли кредит і ми мусимо проводити оплату, щомісячну оплату по погашенню процентів і по погашенню тіла кредиту.
Ще одна багатоповерхівка у Луцьку, яка скористалася програмою відшкодування частини кредиту на утеплення, будинок на Клима Савура, 28.
Коли ми цей будинок забирали в жовтні місяці в ЖЕКу номер 3, це просто був жах. Тому що чому ми так вирішили всі жильці? Тому що в підвалі стояла вода постійно, каналізація топила повністю підвал. Це було в під'їздах, самі розумієте, труби просто гнилі. Коли прийшлося мені спочатку, поки ми ще от не міняли труби, мені приходилось по декілька разів на місяць робити ці кусочками, міняти труби. Але це було занадто дорого для наших жильців. Кутові квартири всі цвіли, було дуже холодно, нерівномірно постачалося опалення в квартири.
Відтак вирішити усі ці проблеми вдалося завдяки участі у програмі «Енергодім».
Хай воно комфортно, хай менше за тепло, але разом з тим люди хочуть вже зменшення, вони вже втомилися, тому що починаючи з 2020 року ми платимо все-таки велику суму. І ми розраховували на програму. Документи мною були подані ще на початку 2022 року, але не однієї комісії засідання не було, коштів нам не копійки не відшкодовано. А все-таки, якби все ж таки потрошечки нам допомагали сплачувати відсотки, ну або, допустим, тіло кредита, це було б набагато легше для людей. Це важко. Сьогодні військовий час, в будинку проживає багато пенсіонерів, тому Ми надіємося все-таки, що міська рада розблокує цю програму і ми отримаємо те, що нам обіцяли.
Втім, чому кошти досі не виплачені, невідомо.
На жаль, ця програма в місті не фінансується належним чином. І це дуже тривожить голів ОСББ, які провели ці заходи в своєму місті. На минулій сесії я озвучив депутатський запит, потім спрямував депутатське звернення. Сьогодні озвучив на комісії з питань житлово-комунального господарства про цю проблематику. Проблема в тому, що комісія з відшкодування коштів не збирається.
На думку Михайла Находа, об'єктивних причин не фінансувати цю програму у Луцької міської ради немає, ба більше, кошти у бюджеті на це передбачені.
Я бачу, що є конкретні проблеми в Луцькій міській раді з відповідальністю чиновників та з бюрократією. Через те, що комісія не збирається, в цьому році є загроза, що ОСББ не отримують частки на відшкодування за зроблені роботи. Нагадаю, в міському бюджеті є 7 мільйонів гривень на ці цілі, і ОСББ дуже сподіваються, що ці кошти будуть належним чином розподілені.
Тим часом Михайло Наход каже, що депутати від громадянського руху «Свідомі» відстежуватимуть цю ситуацію надалі і проконтролюють, аби лучанам таки відшкодували кошти, які були витрачені на утеплення багатоповерхівок за програмою «Енергодім».